Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Помста за Курська. другого липня ми уразили аеродром. Наразі пожежу на авіаційно-технічній базі у російському Курську видно на супутниковому знімку. Про причини займання невідомо. Місцева влада чи Міноборони Р Ф не повідомляли про атаки безпілотників. Російська служба Радіо Свобода показує знімок, який зроблений другого липня. Там видно дим від пожежі на території тридцять сім п'ятдесят чотири центральної авіаційно-технічної бази в Курську. Численні фото та відео займання у вівторок публікували очевидці. На більш якісних супутникових знімках видно, що поруч із будівлею, що спалахнула, знаходиться стоянка військових вантажівок, додають журналісти. Одразу після цього три борти Ту дев'яносто п'ять М С аеродрому Енгельс два перелетіли на Оленя. Ймовірно, всі трьох споряджені ракетами Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та вже перебувають в готовності. Повідомляють про загальну кількість бортів на Оленя Енгельс два станом на друге нуль сьоме п'ятнадцять одиниць. Оленя дванадцять Ту дев'яносто п'ять М С, Енгельс два три Ту дев'яносто п'ять М С. Ця ніч і найближчі дні будуть дуже важкими. Бережіть себе та своїх рідних. В той же час серія вибухів у Києві з самого ранку. Пишуть про удари по інфраструктурі та мостах через Дніпро по всій країні. Повідомляли шість міг тридцять один К у повітрі, загроза пуску кинжалів. Паралельно з цим лунали вибухи у Києві. Наразі причина невідома, втім, декілька годин тому на аеродромі Саваслейці пролунали вибухи. Саме там постійно дислокується міг тридцять один К, які є носіями даних ракет. Що ж, навчання, яке сьогодні проводять окупанти, уже пішли не по плану. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що на аеродромі одним разом вибухнуло до семи ракет «Кинжал». Хтось невдало прокурив. Постраждалих серед пілотів немає, їх вивели ще до вибуху та пожежі, а от літаки пошкодило добряче. Як пишуть російські телеграм-канали, очевидці чули два вибухи, після яких загорівся якийсь склад. Також повідомляється, що нібито на підльоті до аеродрому збили два безпілотники Ту сто сорок один «Стрижа». В той же час колишній речник повітряних сил Ігната заявляє, що будуть хороші новини, втім є і погані. Військові Російської Федерації п'ють по Києву, адже в столиці знаходяться різноманітні стратегічні об'єкти інфраструктури. Коментуючи останній масований обстріл Києва, Ігнат пояснив, чому росіяни атакують саме Київ. У Києві є багато цілей, які вони хочуть уразити, різноманітні об'єкти інфраструктури, стратегічні об'єкти, тому Київ, власне, і захищений багатьма системами, або по Києву б'ють часто і саме найнебезпечнішою зброєю, сказав екс-речник. На питання, чому тривога не сповіщає про удари, він відповів, тривога пізніше може вмикатися, коли ми не маємо інформації. Вони вилітають, а не поступила інформація від розвідки, від наших партнерів. Навіть якщо є інформація про пуск, вона надходить черговому і вже чутно роботу П П О. Тому одночасно фактично з першою роботою П П О вмикається тривога. За словами Ігната, для сьогоднішнього обстрілу столиці ворог використав балістику, якою військові Р Ф приховано атакують з наземних установок з території, яка прилягає близько до потенційної цілі.
Такі речі за тривогами на півдні постійні чутні вибухи в Херсоні. Що сталося? Ворог застосував або реактивну, або ствольну артилерію, або С триста. Робить він це приховано в нічний час, підтягує техніку, пояснив екс-речник Ігнат. Колишній речник повітряних сил зазначив, що якщо ворогу вдалося зробити це конспіративну тривогу не встигають оголосити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.